Вітаю. Понеділок, дев'ятнадцяте лютого. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Шість винищувачів за три доби. Зе Ес У завдали вагомих збитків російській авіації. Загроза одразу за трьома напрямками. Поки Захід зволікає з допомогою, окупанти активізують наступ. Втрачене тіло. Родичі та адвокати шукають, куди поділи померлого Навального. Авіація російських агресорів зазнала чергових втрат. Сьогодні на Східному фронті було збито ще два російські літаки – Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Ліквідовані винищувачі завдавали ударів керованими авіабомбами по позиціях українських військових. Нагадаю, що вранці суботи повітряні сили знищили одразу три російські літаки на східному напрямку. Ще один Су тридцять чотири було збито рівно добу по тому. Таким чином, за три останні доби Зе Ес У позбавили окупантів шістьох бомбардувальників та винищувачів. На тимчасово окупованій частині Донецької області сталася потужна пожежа. Палає нафтобаза у місті Макіївка. На кадрах, які публікують у соцмережах очевидці, видно, як над місцем займання здіймається стовп густого чорного диму. Вочевидь, йдеться про черговий удар по постачальниках пального для техніки росіян. У розвідці причин цієї пожежі поки що не розкривали. Російські окупанти змогли розпочати наступальні операції одразу на кількох ділянках фронту. Це стало можливим через затримки західних партнерів з наданням військової допомоги Україні, йдеться у звіті Інституту вивчення війни. За даними аналітиків, наразі російські війська проводять щонайменше три наступальні операції вздовж кордону Харківської та Луганської областей, в Авдіївці та навколо неї на Донеччині, а за останні дві доби активізувалися і на Запоріжжі. За даними New York Times, зараз на фронті найнебезпечніша ситуація з початку війни. У статті йдеться, що Р Ф накопичила до сорока тисяч військових у районі Маріуполя та близько ста десяти тисяч у районі Куп'янська та Лимана. Про серйозні натиски росіян одразу на трьох ділянках фронту попередив в ефірі «Ранок Лайв» і військовий аналітик Євген Дикий.
Звичайно, вони цим, вони так само розуміють, що в принципі Конгрес все ж таки ще може схаменутися, шанси якісь є. В результаті вони намагаються цим вікном можливостей максимально скористатися, вони намагаються по максимуму витиснути, от поки е, такий дуже сприятливий для них, для них і несприятливий для нас збіг обставин. Тому зараз, ну, як мінімум, на трьох ділянках точно слід очікувати е, дуже серйозного наступу їхнього. Це, е, ну, скажімо так, до вчорашнього дня мені здавалося, що я бачу їхню пріоритизацію, що все ж таки на першому місці Куп'янськ, на другому наш плацдарм на лівому березі, на третьому Запоріжжя. Але, ну, факт є факт. Вчора вони на Запоріжжі саме почали дуже потужний наступ в напрямку Роботинського виступу. Тому, можливо, все ж таки генерал Герасимов дещо по-іншому пріоритети розставляє. Але загалом оці три, три, три напрямки наразі є найбільш вразливими. Також не забуваємо про, про Вугледар, який теж давно вже одною з цілей їхніх наступів. Поки що вони там, правда, мали абсолютний неуспіх. Але, ну, знаєте, Як вам сказати, воно, е, наші захисники сточуються. Наші захисники сточуються, їх стає все менше, а заміни їм вчасно не приїжджає. Тому і той навіть будь-який із тих напрямків, які нам здавалося звідси з тилу, що от він тримається ідеально, ми там вже стільки разів їх розбили. Да, п'ять разів розбили, шість разів розбили, а на сьомий люди закінчились. На жаль, це працює саме так.
Російські окупанти змогли пробити оборону південно-західніше Вербового у Запорізькій області. Про це повідомили аналітики Deep State. Там зазначили, що українські захисники намагаються ліквідувати цю проблему. За минулі вихідні Зе Ес У двічі відбили потужний наступ у Запорізькій області. Одночасно окупанти посилили і терор місцевого населення. Упродовж лише минулої доби росіяни завдали чотириста два удари по дванадцяти містах та селах Запоріжжя. Ес Бе У розпочала розслідування розстрілів восьми українських військовополонених на Донеччині. Відео про розстріл шести полонених оборонців механізованої бригади Зе Ес У на одній з позицій в Авдіївці розійшлося мережею у неділю. Захисники були важко поранені, не могли пересуватись самостійно та чекали на евакуацію. На іншому відеозаписі, виявленому у мережі, ще двох українських бранців страчують у лісосмузі поблизу села Веселе Бахмутського району. Під час штурму українських позицій окупант впритул з автомату по черзі розстріляв обох захоплених у полон військовослужбовців Зе Ес У. Володимир Зеленський відвідав захисників України на Куп'янському напрямку. Президент побував у командному пункті чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Заслухав доповідь командира бригади та нагородив військових. На Росії зникло тіло Навального у морзі Селахарда, куди його нібито вивезли з колонії. Тіла опозиціонера не отримували. Адвокати Навального у слідчому комітеті Р Ф говорять, що причину смерті ще встановлюють. Водночас матері вже повідомили, що її син помер через так званий синдром раптової смерті. У міжнародній класифікації хвороб такого, до речі, немає. Відео ймовірного вивезення тіла Навального з колонії Р Ф публікують Росзмі. Колона наступної ж ночі після смерті ув'язненого рухалася нетиповою для службових авто дорогою. Поляки почали блокувати цивільні автобуси на кордоні. Водіям доводиться маневрувати та об'їжджати прикордонну місцевість, аби не затримуватися через страйк. Міністр інфраструктури Олександр Кубраков терміново зателефонував голові бюро нацбезпеки Польщі, заявив, що блокування кордону – це пряма загроза безпеці країни, що обороняється. Нагадаю, що раніше польські фермери заблокували всі шість пунктів пропуску на кордоні з Україною. Вимагають не завозити в країну українського зерна, яке нібито обвалює ціни на їхні. Найкритичніша ситуація на П П Ягодин-Дорогуськ, де взагалі припинився рух вантажівок.
Україна і Японія підписали п'ятдесят шість документів у межах конференції з економічного розвитку та відбудови. Вона стартувала сьогодні у Токіо. Захід спільно проводять уряди обох країн. У конференції беруть участь прем'єр-міністри Японії та України, а також представники понад ста японських та українських компаній зі сфери сільського господарства, інформаційних технологій та енергетики. Серед підписаних угод домовленості з потужними японськими організаціями про підтримку відбудови України. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, Японія може стати лідером з відновлення України. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава Зе Ес У! Слава Україні!